Я в житті багато грішив.
Розкажи.
Ми думали, що на краще. Та все вийшло інакше.
Тобі доведеться стріляти, Джим.
Це найбільша помилка в моєму житті.
Замовне вбивство стало тим спусковим гачком, що спричинив нарощування конфлікту і гуманітарну катастрофу.
Джиме, що ти тут робиш?
Хтось намагався мене вбити три дні тому. Компанія підчищує хвости.
Ти мусиш викрити їх. Це єдиний шанс.
Ти дарма переймайся, Джиме. Минуле – це минуле. Нашого завдання ніколи не було. Це ясно?
Отже, ти вирішив мене підставити.
Ми знаємо, що ти зберігаєш інформацію. Скажеш нам де.
У мене є імена, дати, відеозаписи, буквально всього. Їх зможе побачити весь світ.
Нехай почнеться полювання! Політику компанії можна зрозуміти. Ти остання реальна загроза.
Тоді нам немає про що говорити. Він мене підставив. Тепер вони прийдуть за нами.